Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Майже триста тисяч ударів пережила Запорізька область від початку повномасштабної війни. Російські загарбники вбили сімсот шістдесят жителів регіону, серед яких сорок п'ять дітей. За цей час на території області пролунало понад шістсот повітряних тривог. Неспокійно було і цієї доби. Близько семисот ударів окупанти завдали по Запорізькій області. Під вогнем противника двадцять два населених пункти. З авіації війська РФ вдарили по Малокатеринівці, Гуляйполю та Залізничному. чотириста двадцять ударних дронів атакували шістнадцять населених пунктів. Селище Зелений Гай окупанти накрили з ер ес зе ве. Надійшло двадцять повідомлень про пошкодження житла, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Напружена ситуація і на фронті. За даними Deep State, ворог закріпився на підступах до Степногірська. Також окупанти пробують зайти в район дачних масивів біля Приморського. При цьому ворог несе великі втрати. Складна ситуація і на Гуляйпільському напрямку. За добу ворог десять разів безуспішно атакував позиції наших бійців. Від початку опалювального сезону у Запоріжжі до тепла підключили всі школи, садочки та понад три з половиною тисячі будинків. З п'ятого листопада у місті сталося тридцять шість поривів. Частина будинків тимчасово була без тепла через аварії на магістралях. Проте вже понад шістсот домів підключено. В разі проблем з опаленням телефонуйте до контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят. Номери на екрані. День призовника Росгвардії. В окупованому Генічеську рашисти зібрали понад сто підлітків на профорієнтаційну програму. Школярам показували документальні фільми про російські військові виші, вчили розбирати зброю та займались традиційним промиванням мізків і байками про Велику Росію. Бойова робота підрозділу тридцять третього окремого штурмового полку. На кадрах вже буденність росіян, яка нам, українцям, дуже гріє душу. Прийшли на чужу землю, на ній подохли. Такий недовгий цикл життя хробака-окупанта. Дякуємо воїнам Сил оборони. Нам не на що жить, бідкаються працівники Бердянського порту. Зарплатні немає вже три місяці. Керівництво до робітників погано ставиться. Знедолені у бідах звинувачують гауляйтера Єбалицького, мовляв, в порту від часів окупації безлад. В той же час в окупованому Мелітополі люди теж вийшли на протест. Мешканці так званого націоналізованого загарбниками житла звинувачують окупаційну владу і Балицького у рейдерському захопленні квартир, до яких не можуть потрапити вже три роки. Тільки є нюанс, російські колобки насправді віджали квартири в українців, тож їм сподіватись немає на що. Такі вони – скрепи руського міра. Ввечері перебіг дорогу в невстановленому місці, поплатився життям. В Запоріжжі під колесами Бе Ем Ве загинув сорокатрирічний пішохід. Нині правоохоронці встановлюють всі деталі трагедії, триває розслідування. А вчора зранку нетвереза водійка Ауді влетіла в маршрутку. Жінка перевищила швидкість та не тримала дистанцію. У крові виявила алкоголь один і п'ять проміле.
Запорізький гурток з аквабіотехніки показав, як, не дивлячись на проблеми з відключенням світла, проходять тренування вихованців. Відсутність електрики ускладнює умови навчання, але турнір триває. Заняття проходять на базі центру «Грані». В соцмережах дедалі популярнішим стають кадри в'язаної Запорізької області. Ще одна серія згенерована штучним інтелектом на відео вулиці та парки нашого рідного міста. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.